Чернігів з новим керівництвом. Перша сесія міської ради, яка розтягнулася вже майже на два тижні, обрала заступників міського голови. Але поки не всіх. Вакантними залишилися найважливіші посади – заступників з питань житлово-комунального господарства та містобудування, а також першого зама. Нарешті з п'ятої спроби в залі зібралися практично усі обрані депутати.
На засідання прибуло, реєстрація скільки? На засідання прибуло сорок депутатів, тобто сесія є повноважною.
Голосували лише за три крісла і усіх одним пакетом. Тож організацією роботи міськради займатиметься екс-керівник апарату обласної ради Сергій Фесенко. Директор телеканалу «Дитинець» Олександр Ломако відповідатиме за інформаційну політику, стратегічний розвиток міста та відкритість влади. А депутатка від «Самопомочі», власниця турфірми Ольга Хоніч опікуватиметься гуманітарними питаннями.
тридцять вісім е, за.
Вибір секретаря міської ради дався депутатам не так просто. Василь Білогура, якого запропонував мер Владислав Атрошенко, набрав тільки сімнадцять голосів. А от «Наш край» за свого висуванця знайшов двадцять п'ять підписів. Тож крісло зайняв Віктор Бистров, який останні вісім років очолював фінансове управління та був заступником Соколова.
Якщо ви кажете, що я погано працював, ну, наведіть приклади. З дві тисячі шостого року ви знаєте, якісь приклади, якісь кримінальні провадження, адміністративні провадження, погані результати роботи.
Як на магістратській торгувалися за посади, які фракції ігнорували голосування, хто з нових заступників погодився на меншу зарплатню і хто почав прогулювати засідання вже від початку каденції. Деталі першої сесії міської ради сьомого скликання дивіться завтра.